Всім привіт! Почала пороситись свиноматка ця стара. Вона кидається погано, ось троє поросят забрали від неї. Я до неї не можу зайти в клітку, ніхто не може, вона кидається на людей. Вон фонарика включив, хоче вставати, це заспокоїлось трохи. Солома трохи мокра, вон сухої підстелив, вона не підпускає, кидається. Тяжко дихає, щось потухів сильно нема, стара вже може. Такі білі поросятка невеликі. Ці свиноматки ось їдять. Дав їм їсти трохи раніше, щоб заспокоїлись, бо теж рохкають. Вона зривається, наступила на двох уже, придавила трохи і як лягала. Подсаком там забрали їх трохи. В клітку зайти не можна. Якщо раніше були свиноматки спокійні, можна було хоч зайти, там інколи кинулася, як пищить, а це таким ось подсаком. Потрібно було станок їй зробити там. Хай поки лежить, відійду, потім пізніше підійду до них, подивлюсь через пару хвилин. Вон свиноматка лежить, пройшло трохи часу. Годинки 2-3. Вона ще пару поросят там родила, он. Уже підпускав їх. Але чомусь не хочуть ссати, он дивлюсь, може ще буде зараз родити, непонятно. Може вже послід буде виходити, бо живота в неї нема. Щось вивертається, вон. Піду зараз подивлюсь. Ось підійшов до неї ближче, поки щось не рожає їх. Ті он сплять, там тряпки їх, щоб витирати ще. Голосно не говорю, бо вона лякається, підривається, в клітку не можна зайти, рве, кусає за руки. Он зараз, мабуть, буде. Щось вивертається, так непонятно. Та лежить, он віддихає. Вон свиноматка знов лягла. Трохи ходила, тільки що налітала сюди знов до бляхи, до поросят. Лягла знов хоч нормально. Пробує вивертатися, то не хоче сильно щось. Двоє поросят несуть із цих. Одного вже забрав, а то воно як паралізоване, щось родилось, зразу кричить. Вона підривається, хуже тільки від нього. І ще одне там лежить, он позначене маркером, мабуть, оце чи яке. Теж ходить, все нормально, але ссати вже, воно теж одне з перших родилось. Ссати не хоче вже. 4 години чи 5 пройшло, і воно несе, холодне зробилось. Видно, що лежить, треба буде теж забрати, щоб не кричало.
Поки їх виносю, вони інколи самі виходять до неї. Зараз покину хвилин на 15, потім знов зайду, послід ще не виходив. Вже, мабуть, сильно їх і не буде, так, живіт малий. Вже якби послід вийшов, та йти. Їх підпустю, тут відкрито. Вони виходять, коли хочуть так. Там лампочка в них така. Та свиня спить. Ця тут теж ось збоку. Дав їм їсти, вони понаїдались, щоб не кричали. Поросята ті сплять. Хай буде, поки піду. Ось уже на слідуючий день біля неї. Четверо мертвих викинув, тих придавило, а ті щось повмирали. З усіма це ось п'ятий. У нього ножки сині, мабуть, наступила, з-під лампи його тяжко забрати, та він за морду залазить. Ті ссати починають, трохи повигонив, а то вони якісь чумні, в того, мабуть, як грижа щось, в того крайнього маленького. Ноги теж сині, вона давить їх, наступає. Погана так свиноматка. Мабуть, останній її опорос. То вона на поросят спочатку кидалась в опоросі, потім зайти зараз не можна навіть. Ні їсти дати, ні води, за руки кусається і так нападає. Вон маленьке, це теж може пропасти, воно непонятно, чи буде ссати. Ну і це під лампою спить. Ще лампу другу пішов, подивився. Ця вроді гріє, тепло, але думав, щоб ще їм тепліше було. Може іншу поставити, але хай буде ця поки. Свиноматка воно лежить, поки заспокоїлась. Поросята щось не всі щось ссати вміють. Непонятно, що свиноматка дергається завжди, встає, підривається, наступає на них. Зайшов, троє їй ссало, рішив остальних випхати, усім вже їсти пора. Але вона щось молока не підпускає, і вони не всі ссуть їй. Ще цього хотів підпустити, воно цицьку не може брати, ноги там сині, он задні. Непонятно, вона живе, спить, он дихає, все нормально. Воно вночі не ссало. Ті в туалет ходять, ось все те. Воно дивиться так, щоб не встало зараз. Соломи підстелив, дуже багато соломи пішло. Все мокре тут. Там десь лізе, не може знайти. Це ще щось тут стоїть, непонятно. Не знаю, цього малого потрібно самого, мабуть, якось підпускати, бо до них не можна, воно йти не може, зайти в клітку до неї не можу теж. Потрібно його підсовувати помаленьку, воно пищить постійно. Його щось болить.
Це тут щось сидить, непонятно. Трохи його може посуну зараз ось через дірку рукою. А воно он само пішло. Ті ссуть, ті лягати в неї вже он хочуть в задніх ногах. Це он вставати теж хоче, он почує, мабуть, що всі ссуть. Не знаю. Може його пробувати теж, але воно скавчати почне зараз так акуратно. Якби вони хоча б всі могли йти, а так його оставлю, воно сідає, воно холодне вже. Двох вона задавила чи трьох, одна чи двоє і так пропали. Зараз цього почну ставити, вона його побачить, тут в дірці почне кричати, кидатися. Воно вон позначене там. Воно впало і все, не хоче йти нікуди. Боюсь, щоб вона просто не встала зараз тих, щоб не потовкла. Вона підривається, кожний писк, як починає. Цього скільки я підсунув, воно далі не йде. У нього ще якась кров іде. Щось всередині, мабуть, в нього, то через то зараз на паузу поставлю. Це лягло, в нього там кров трохи йде. Мабуть, його і не буду підпихати при них, щоб тих вона не потовкла, бо вона поки вставав без паузи. Підривається так. Ті пробують ссати, ті он поперек одне маленьке заснуло. Там ще одне є якесь, що несе. Ще за нього ходять, потрібно станок робити, але і в станку давлять, просто легше було б опорос приймати, так як вона кидається. Цього, мабуть, заберу сюди під лампу, потім всіх заберу, його поставлю. Якщо воно не буде ссати, то вже заберу його звідси. Воно холодне вже так, єлі дихає, ссати воно не ссало ні вночі, ні зранку. Зараз вже обід. Воно вроді й чує, що вони ссуть, голова й шевелить, але встати вже немає сил у нього. Якби воно хоч ссало, це он поссало чи що, непонятно. Хоче заходити, ось я зайшов в цей загончик до них. І он воно під лампу собі піде, якби вони всі йшли розумні. Все-таки лампа гріє, вони знають, що там тепліше, соломки їм підстелити ще. Соломи тут і так багато. Може, тих уже заберу під сако якось акуратно. Вона щось молока цей раз їм не дала, думав, зніму, як вони їдять.
Зараз тих заберу, цього підсадю малого. Це походило назад, виходить саме. Ну, це двоє чи троє тут, я не знаю. Мабуть, ходять, самі буває вийдуть до неї, тих потрібно вигонити. Руками підставляти їм тяжко, не можуть вийти. На ніч їх залишили. Це зайшло, вийшло, ходить тут. Я сидю, що йому загородив, мішаю. Воно опять піде. Може, одна із перших, вона та й жвавіша. І ось ця, мабуть, що йде теж. На яких вона не наступила, ще які можуть ходити. Бо те он мале на ній сидить. Саме крайнє, то воно теж єлі ходить так тяжко. А це собі лежить, трошки вертиться щось. Вже, мабуть, з нього нічого не буде. Свиноматка ще трошки труситься. Їсти щось грам їла, води теж попила. Потім ще до них зайду. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо хочете продовження. Ось це встало. Не думав, що воно буде йти. Там видно, в нього кров іде. Не знаю, якби воно пішло до неї, зараз виключу камеру, підсуну. Воно трошки пройшло і падає. Ті вон хоч трошки ходять. Зараз тих буду забирати, цього підсуну. Всім пока, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи хочете продовження, що з ними буде. Хто хоч виживе, якщо хтось, бо вона встає, так підривається.